Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це аналітик Центру спільних дій Олег Савичук вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Олеже.
Доброго дня.
Пане Олеже, знаємо, що ви проаналізували те, як депутати вчасно і наскільки вчасно депутати підтримують і реагують на різні воєнні ініціативи. От буквально днями стало відомо, що врешті-решт після тривалих дискусій таки вирішили збільшити відпустку для військових до 30 днів, хоча тривалий час ламали навіть до 40 днів та 30 плюс 10, хоча тривалий час ламали списи довкола цього питання, але з іншого боку, дійсно вже більше майже півтора року йде наша війна з Росією, і деякі із наших захисників мали можливість лише 10 днів побути вдома за цей час. Але ще дійсно і одне і дуже важливе питання, до якого чомусь лише зараз дійшли руки в депутатів, це реформа військово-лікарських комісій. Хоча з перших днів було зрозуміло, що їхня робота, їхній функціонал викликає дуже багато запитань. Пригадуємо фото, принаймні, величезних черг наших захисників, поранених, які змушені були проходити ці ВЛК. То як ви розцінюєте ось такі ініціативи, зокрема щодо реформи ВЛК, чому лише зараз руки дійшли в депутатів до них?
Якщо оцінювати суто саме рішення, то ставлення до нього може бути безумовно лише позитивне, оскільки ми бачили, яким чином працюють військово-лікарські комісії, навіть у Міністерстві оборони заступниця міністра Ганна Маляр оголошувала про те, що вона перевіряла роботу військово-лікарської комісії у зонах бойових дій і вказувала, що ситуація хоч і різна, але є великі проблеми, і що вже говорити про ті ВЛК, які знаходяться у великих містах, таких як Київ, Харків, Дніпро та інші. Тому пропозиція утворювати військово-лікарські комісії у комунальних і цивільних медичних закладах є безумовно гарною. Водночас ви правильно наголошуєте на тому, що проблема з військово-лікарськими комісіями почалася не вчора, і вона почалася навіть не з 24 лютого минулого року. Про проблеми військово-лікарської комісії знали ще в 14-му, коли тільки почалася війна. І, відповідно, питання, чому ще тоді не почали шукати рішення, як можна удосконалити роботу військово-лікарської комісії так, щоб вона була людиноорієнтована, так, щоб захищалася і підтримувалася гідність військовозобов'язаних, мобілізованих та військових, щоб не треба було тим же самим пораненим військовослужбовцям чекати по годині, по дві, а то й більше у чергах для того, щоб зайти до лікаря.
Але стосовно все-таки прийняття цих рішень, то чому лише зараз, на вашу думку, депутати почали це розрулювати? Раніше вони не знали про цю проблему, чи чому так пізно вони відреагували на цю ситуацію і почали вирішувати цю проблему?
Ну, ми можемо тільки гадати, чому саме зараз дійшли до вирішення цих проблем, оскільки і в попередньому скликанні так само було військовослужбовці, які могли розповісти про те, яким чином працюють військово-лікарські комісії і які є негативні сторони їхньої роботи. Так само і в чинному скликанні є принаймні кілька народних депутатів, які зі зброєю в руках пішли захищати Україну, нашу конституцію, наших громадян. Відповідно, вони так само могли повідомити своїм колегам про те, які є мінуси. З таких теорій це те, що, напевно, назріло питання, назріла певна кількість невдоволення у військовослужбовців, мобілізованих, і тих самих народних депутатів є запит на ухвалення якісних рішень, і, відповідно, є суспільний запит, є політична воля, і, відповідно, маємо певні такі рішення, які можуть вплинути на роботу військово-лікарських комісій. Водночас так само ми маємо розуміти, що проблема полягала не лише у завантаженості роботи військово-лікарських комісій, а в принципі філософському їхньому функціонуванні, оскільки дуже багато є різних практик, дуже багато різних військово-лікарських комісій, кожна з них має певні свої особливості, але є дуже багато так само скарг на роботу таких комісій з огляду на, скажімо, проблеми, зокрема, що медичний огляд як такий в лікарських комісіях не проводиться, що до військових частин можуть потрапити заздалегідь непридатні військовослужбовці, і таким чином вони підставляють і своїх колег, і взагалі саму систему, оскільки вони не здатні здійснювати ті завдання, ті обов'язки, які на них покладають. Відповідно, маємо згаяний час і маємо так само проблему з комплектуванням.
Пане Олеже, а як ви можете прокоментувати ситуацію, яка склалася довкола доплат нашим військовослужбовцям? Знаємо, що з лютого місяця їх перестали нараховувати, але деякі народні депутати і навіть цілі фракції намагаються повернути ці доплати, але водночас теж одразу через ці доплати виявилася ще інша проблема про те, що теж більше року строковики, інколи навіть більше 2 років не можуть бути демобілізовані, і знову ж ця інформація лише зараз доходить до наших народних обранців, і вони лише зараз починають якось з цим розбиратися.
З приводу доплат ситуація у народних депутатів патова, і вони насправді самі винні в тому, що відбулося, оскільки нещодавно парламент 2 місяці назад ухвалив правку Дмитра Разумкова, яким повертав доплати в 30 тисяч для військовослужбовців, і при цьому в державному бюджеті не було на це відповідних коштів. Так, наприклад, Данило Гетманцев, голова комітету з питань фінансів Верховної Ради, вказав, що ця ініціатива буде коштувати принаймні 154 мільярди гривень. Так само і в МВФ казали, що ініціатива обійдеться бюджету принаймні в 4 мільярди доларів, при тому, що відповідних коштів немає у державному бюджеті. Але при цьому рішення було проголосоване і, відповідно, з'явився запит у людей, у військовослужбовців. Він, в принципі, був після того, як їх позбавили відповідних доплат. І замість того, щоб, скажімо, шукати якесь економічне обґрунтування, знаходити кошти на відповідні потреби, які є у військовослужбовців, народні депутати вирішили просто зіграти у популізм, таке враження. Але проблема в тому, що на відміну від мирних часів, у військові часи такий популізм не вітається, оскільки, по-перше, зраджується довіра не просто виборців, а самих військовослужбовців, у яких є певні сподівання на відповідні виплати, і вони за рахунок цих виплат не лише забезпечували себе, але й власні сім'ї. А по-друге, що такими ініціативами, такими рішеннями непродуманими, які не будуть втілені в життя, швидше за все, поки не знайдеться відповідне фінансування, користується ворожа агентура. І навіть я став свідком таких випадків, коли цільово в соціальних мережах різних на наших військовослужбовців направлялися, скажімо, потоки в більшості брехні, але такої, яка базувалася на тому, що, мовляв, народні депутати зраджують інтереси, народні депутати обіцяють і не виконують, народні депутати погані, але при цьому таким чином понижується настрій військовослужбовців, таким чином у них, скажімо, зменшується мотивація, оскільки вони розуміють, що обіцянка таки залишається обіцянкою популістичною, і, відповідно, одразу питання до його мотивації, до того, яким чином він буде надалі здійснювати свої завдання і свої обов'язки. Тому в даному випадку можна говорити лише про те, що народні депутати стали заручниками власного популізму і замість того, щоб якимось чином комплексно вирішувати це питання, вирішили стрибнути в нього з головою.
Ну і, до речі, окрім цієї ситуації із строковиками, які, виявляється, зараз отримують там по 400-600 гривень, схожа ситуація теж випливла і щодо поранених, яких відправляють поза штат, і люди змушені на 800 гривень пораненими продовжувати службу. І теж буквально нещодавно депутати лише про це чомусь дізналися і почали вирішувати, але знову ж ці справи не довели до кінця. Бачили, ну, наприклад, я бачив звинувачення, що нібито партія «Голос» чи фракція «Голос», точніше, і Дмитро Разумков заблокував ось цей законопроект, який мав би це вирішити. Як ви розцінюєте цю ситуацію?
Я дивився засідання Верховної Ради, коли ухвалювали цей законопроект, і народні депутати, в тому числі військовослужбовці, наголошували на тому, що норма законопроекту про додаткову винагороду для строковиків, поранених і курсантів є все ж таки певним чином недосконалою.
Угу.
Так, наприклад, у законопроекті вказується, що додаткову виплату для строковиків і поранених хочуть встановити на рівні 6 тисяч гривень, а для курсантів 2350. І хоча це є значно більше, ніж зараз визначено у державному бюджеті і в порядку виплати, все одно ці суми, на думку окремих народних депутатів, є недостатніми і, відповідно, основне зауваження було до того, що їх треба все ж таки якимось чином підвищувати і шукати відповідні доплати у державному бюджеті. Так само зауваження народних депутатів полягало у тому, що в ухваленому в першому читанні законопроекті норма про повернення, так зване повернення доплат 30 тисяч гривень, на практиці не має якогось виконання, оскільки воно просто констатує те, як воно зараз працює. Тобто, що Кабмін визначав умови, розміри і порядок додаткових виплат, і насправді Кабмін зараз так і робить. Відповідно, як такого повернення доплат 30 тисяч цей законопроект не пропонує. Відповідно, основні його частини стосувалися саме збільшення додаткової винагороди для строковиків, поранених курсантів і повернення і збільшення відпусток військовослужбовців. Як ми бачимо, законопроект про відпустки перекочував в інший проект. Відповідно, ми можемо лише здогадуватися, чому так сталося, але швидше за все питання про ухвалення законопроекту про додаткові доплати і про доплати для строковиків, поранених і курсантів переноситься. І так, наприклад, окремі народні депутати вказують, що швидше за все він буде ухвалений хіба що у липні.
То, підводячи підсумок нашої розмови, як ви загалом розцінюєте те, як наші народні обранці під час воєнного стану голосують і підтримують різноманітні воєнні ініціативи? Чи можна це якось Чи можна якось узагальнити їхню роботу в цьому плані?
Узагальнюючи, можна вказати, що воєнні ініціативи – це ледь чи не єдині ініціативи, які наразі збирають підтримку у більшості народних депутатів. Тобто вже немає такої єдності в ухваленні рішень, як було на початку вторгнення. Зараз більшість рішень треба обговорювати, треба голосувати правки, а воєнні ініціативи на цьому фоні виділяються і їх голосують без проблем і без питань. Водночас багато рішень є хоч і правильними, але не комплексними і невчасними. І, на жаль, частина рішень, наприклад, по додатковій винагороді є чистим популізмом, який наразі просто не має бути. Тобто навіть ухвалення правки Дмитра Разумкова в першому читанні і подальші скандали не запобігли тому, що в подальшому почали з'являтися знову і знову відповідні законопроекти вже від інших опозиційних сил, при тому, що вже всі так знають, що в такому вигляді, як воно було, в такому вигляді, в якому доплати раніше платилися, зараз державний бюджет собі не може дозволити, про що говорять не тільки Міністерство фінансів, а також і керівники всіх військових відомств. Тому я сподіваюся, що в подальшому народні депутати все ж таки перестануть битися за виборців голим популізмом, а почнуть пропонувати все ж таки якісь комплексні варіанти вирішення наявних наразі проблем.
Дякую вам, пане Олеже, за цю інформацію. Аналітик Центру спільних дій Олег Савичук був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Олеже, тримаємося.